Добре.
Добрий вечір, добрий.
Так.
Боже мой, як я вас рада бачити. А мені, знаєте, як це, а, м, декан, декан, декан.
Дякую.
А я така думаю, боже, я ж вас знаю, я ж вас бачила, я ж вас пам'ятаю. Мені дуже приємно, дуже, дуже, дуже.
О, да, нам теж приємно.
Ну і Максима ви знаєте.
Ну, звісно, Максим мене витримав <laughs> минулого року.
Я...
Витримав, витримав.
Да.
Мене, мене важко витримати, я знаю.
У нас тільки хло- хлопчики, хлопчики, які вас тут е, з вами, це у нас новенький, це Євген
Все добре.
М.
Ігнатьєв. Це наш е, кандидат технічних наук, <clears throat> викладач кафедри технічних, технічного сервісу, а ми тут троє з одної кафедри. Але Євген, Євген, я не знаю, з якого року, наверное, з десятого, якого ти займаєшся е, дронами.
Та ні, мабуть, десь там в чотирнадцятому чи п'ятнадцятому купили.
Ну, чи з чотирнадцятого, да, десь так.
Мгм, мгм.
Да. Так що, Наталія Михайлівна, ми усі ваші. Можете починати.
Боже, як приємно. <laughs> Як приємно. А, так, шановні, я себе почуваюся, як це, е, як школьниця е, з трьома чоловіками, з е, такими званнями науковими. М, Ось, е, тому, якщо я щось неправильно кажу, будь ласка, ви мене вибачте зразу. Е, І е, скажу, на- на- що у нас сьогодні за зустріч. М, е, Зустріч наша для того, щоб е, ми могли цю е, запис, яку я зроблю, да, ми могли відправляти, показувати нашим хлопцям, які на нулі обирають для себе вуз і які обирають для себе спеціальність. Е, В рамках того інтерв'ю, яке я вам скинула, які в нас були, я не знаю, хлопці знають або не знають, і вибачте, що так я кажу, е, як правильно сказати, ну, м, ви ж е, не дівчинки, ну, е, як правильно до вас звертатися, щоб це було так вічливо, вічливо, щоб це було вічливо.
Та ми не образимось, не турбуйтеся.
Ось, е, м, ми зробили е, д- д- з Олександром Миколаївичем два інтерв'ю, це все було з дозволу ректора. І ці інтерв'ю вийдуть, ну, на порталах, вийдуть на сайті е, з двома нашими студентами, які в минулому році вступили до вашого вуза. І е, по інтерв'ю, якщо їх побачити, послухати, м, е, це е, така, от, такий посил і така мова, да, м, вони не очікували, не знали е, з того, як вони будуть навчатися про, в, в даному університеті, як вони обирали цей університет і що для них став ДАТУ. Е, Я вам хочу сказати, ну, ми з Максимом це проживали минулого року.
Коли з кожним спілкува-, спілкуючись, кожного я направляла якимось чином і давала можливість обирати, який вуз нам потрібно обрати хлопцям, які знаходяться в нас на нулі. Нагадаю, що в цей проєкт для У Б Д, які знаходяться в війську. Це не просто ветерани, які вже звільнилися, це ті, хто зараз воюють. Тому для них дуже важливо отримати можливість обрати вуз, а не просто, що сказав командир. По-друге, розуміти, що в вузі він отримає за компетенції, навички і подальше, коли він звільниться, де він буде працювати. І коли я розповідаю про ДАТУ, коли я кажу, які в нас є випускники, як ми навчаємося, що відбувається, ну, не можу сказати, що прям усі, але більшість каже, та ну, такого не може бути. І коли ми зробили два оці інтерв'ю з бакалавром і з магістром, стало е, зрозуміло, що наші воїни, вони не, ну, в них мало інформації. Тому я ініціювала ці зустрічі, і ця наша конференція, ну, відео, скільки, скільки ми зараз там з вами поспілкуємося, півгодини більше, ну, як це вийде. Ось наші хлопці це будуть бачити. Для них це важливо, щоб вони почули декана факультету, почули пана Євгена, котрий займається дронами з чотирнадцятого року, вдумайтесь, з чотирнадцятого року. Вони зараз приходять у військо, починають щось там гуляли, да, там, на приставки, і тут вони бачать перед собою людину, яка з чотирнадцятого року знає, що таке дрон і як обробляти. І ще раз наголошую, що всі, хто у нас вступив в ДАТУ, бакалаврат, ну, магістратура це без, безумовно, вони навчаються і вони бачать, що університет викладається, дуже гарна платформа навчальна, до, вона, як це сказати, понятно, як це, зрозуміло, да, ну там, от, от вони, ну, вони мають доступ, і в кожен, і це, знаєте, от як Парватов у нас сказав на інтерв'ю, що він при нагоді бере телефон і не в Тіктокі сидить. А якщо і в Тіктокі, то в нього попадається, це було так смішно, оці всі в, з, з геодезії, ролики, да, там, як міряти, що робити. Це дуже класно, дуже круто, і я впевнена, що всі, хто в нас поступить в цьому році, більше інформації почувши, їх буде, вони будуть більш мотивовані. Ну, в минулому році вони як зайці, ото сліпенькі, йшли туди, куди їм казали. Зараз, навчаючись, вони ж між собою всі побратими спілкуються, і вони відповідають, кажуть, що вони роблять. І я вважаю, що ось такі зустрічі з керівництвом кафедри, з деканом факультету, з викладачами безпосередньо, ну ось ви бачите, це їх мотивує. І чому відео? Ще раз, це таке для мене було дуже таке цікаве. Коли я відправляю якусь інформацію, да, що мені там, наприклад, Носань віддав, там, Олександр Миколайович віддав, а мені комбриг дзвонить і каже: Наталі, нам хочеться живого, живого побачити. Я говорю, все я зрозуміла, поняв, прийняв, пішов виконувати, як все ж, як дружина військового. Тому Що я хочу сьогодні від нашої зустрічі? Хочу, щоб кожен, так, хто присутній, закохав того, хто буде дивитися відео, ту спеціальність, яку ви, ну, я не знаю, самі закохані. Е, ну, пан Володимир, це взагалі, я пам'ятаю нашу зустріч, я коли вас чула, у мене волоси шевелились. Ну, тому що я, в мене, ну, батько, да, там теж щось робив руками, мог розібрати з «Москвич», зібрати «Москвич», але він не професійно. Але я розумію, що ваша спеціальність, ну, це вкрай важлива зараз для хлопців, хто там, і для тих, хто вийде від, звідтуда і повернеться до цивільного життя. Е, геодезія і землеустрій, ну, взагалі, ми ж заберемо свою землю обратно, нам потрібно там бути. Пан Євген, дрони, ну, це, це ж взагалі любов. І що вам хочу сказати, що е, в минулому році всі, хто у нас дронщики мої дев'яносто третьої бригади, вони всі в ЗІІТі, в магістратурі. Я не знала, що у вас є дрони. Я би їх всіх забрала сюди. Ну, це чесно. <laughs> Ну, чесно. Вони всі там. Е, ну, Олександр Миколайович, це взагалі е, як батько, який отак от обіймає і мене, і її веде. Зараз і сьогодні ми спілкуємося з е, Олександром Миколайовичем Шокарєвим, який керує всіма потоками з направленості наших студентів з пільгою У Б Д, з паном Євгеном, який в нас з чотирнадцятого року займається дронами, з паном Максимом, який пройшов зі мною великий шлях минулого року і витримав всі мої дівчачі ці істерики з документами і так далі, і з мною дуже поважаючого пана Володимира, декана факультету, професора, доктора технічних наук. Я взагалі, коли читаю вашу біографію, якщо і бачу, що ви зробили, ну, мені от дійсно хочеться сказати, що я, мені так повезло, що я вас знаю. <laughs> Ваші знання дуже потрібні хлопцям, які знаходяться на нулі. Ваше знання дуже потрібно для тих, хто звільниться і буде нашу країну відновлювати. Олександр Миколайович, з кого ми почнемо?